Вітаю вас, діти! Продовжуємо читати оповідання «Загадковий Яшка», другий розділ.
Розділ другий. Баба Морозиха. І от уже тридцять перше грудня. Завтра Новий рік. Снігу в лісі намело величезні кучугури. Дерева стоять білі-білі, аж очі сліпить. Іде по лісі баба Морозиха. Лісова зимова двірничка, що за порядком стежить. Вона схожа на снігову бабу. На голові відро, очі вуглинки, ніс морквина, в руках мітла. Вийшла на велику галявину, носу морквиною покрутила. Щось тут не теє. Носом чую, непорядком пахне. Треба постояти, повартувати. І стала, завмерла під дубом, наче й не жива. Наче звичайнісінька снігова баба. Визирнув за дуба загадковий Яшка. Рудий, волохатий, неоковирний, ні на кого не схожий. Очі лукаві так і шмигають. Не теє, не теє. Стиха перекривив бабу Морозиху, щоб не почула. А вже ж не теє, бо зараз Кося Вухань будитиме колька колючку. Як же її спровадити звідси? А то всю витівку зіпсує. І раптом зашепотів скоромовкою. Тири-дири на шатири, двадцять дев'ять на чотири, вісімнадцять на п'ятнадцять, сорок вісім на сімнадцять, тридцять п'ять на тьху! Знову збився. Не вийшло. Коли ж я нарешті навчуся? Ех! З досадою вдарив себе по лобі і одразу сховався за дуба. На велику галявину вискочив Кося Вухань з великим дрючком на плечі. Підскочив до кучугури снігу край галявини і дрючком у кучугуру. Штрик! Бу-бу-бу-бу! Почулося з-під снігу басовите. Ой, це тато! І знову вже обережніше дрючком у кучугуру. Штрик! Бо-бо-бо! Забурмотіло з-під снігу. Ой, мама, вибачайте! І втретє штрик! Заворушився сніг на кучугурі, з'явилася голова колька колючки. Очі заспані-заспані, носик здивовано ворушиться. Ой, що це? Сніг? Вигукнув нарешті, вилазячи. Гарно як! Здоров, здоров, Сонько! Усміхнувся Косі. Кося. Здоров! Ой, сніг! Та сніг же, сніг, не цукор. Пухкий який і холодний. А то баба снігова, це ти її зліпив? Та ні, мабуть, хтось із наших, я навіть і не вгледів, коли вона з'явилася.
А як сніжки ліпляться? А от так. Кося зліпив сніжку і кинув у Колька. Ах ти ж! Колько теж зліпив сніжку і кинув у Косю. І завелися гратись. Бігають хлопці, регочуть за дерева, ховаються, один в одного сніжками поціляють. А з-за дуба загадковий Яшка то в одного, то в другого сніжки кидає. Та так ловко, щоразу як не по лобі, так по носі. Баба Морозиха кілька разів уже поривалася змахнути мітлою, щоб навести порядок. Але чогось ніяк не могла, тільки розгублено кліпала вуглинками очима. І раптом... Ой, що ж ми наробили? – вигукнув Кося. Ми ж сніжками всю твою шубку з опалого листя збили, замерзнеш тепер. Ой, справді, холодно стало, зацукотів зубами Колько. Доведеться тобі, мабуть, назад лізти у барліг. Ні, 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 ні за що. Я Діда Мороза побачити хочу, і Снігуреньку, і новорічну ялинку. То що ж робити? А ти мені принеси свою сіру осінню шубку. О, правильно, молодець, стривай, я швидко. І Кося щодуху пострибав додому. Баба Морозиха враз ожила. Ху, що це зі мною? Задубіла. Ворухнутися не могла, тільки зараз отпустила. І до Колька. Що ж ти, голубе, правила порушуєш, га? Чого виліз? Чого самочинно сплячку припинив? Ой, хто ви? Отеретіло вступився у неї Колько. Ви ж жива? А вже ж, баба Морозиха я, двірничка лісова. За порядком у лісі наглядаю. Так чого, питаю, порядок порушуєш? Чого виліз? А я Новий рік зустріти хочу, Діда Мороза побачити, Снігуреньку. Ну, це я тобі зараз зроблю. Дід Мороз – чоловік мій, а Снігуренька – онука. Серйозно? Абсолютно. Але зараз мушу тебе затримати, забрати. Куди? Почекайте, зараз Кося принесе мені шубку свою осінню, бо я дуже змерз. Ні, голубе, чекати не можу. Інструкція в мене. Порушника негайно мушу забрати, скласти протоколи, доповісти начальству. Не можу я чекати, бо в мене будуть неприємності. Не треба було, голубе, порушувати порядок. І не встиг Колько колючка отямитись, як баба Морозиха закрутила навколо нього мітлою завірюху, підхопила і понесла кудись.
Ух ти, здорово! Ну, починається, визирнув за дуба загадковий Яшка. Закрутилася, ух, люблю пригоди, і я туди. Там витівка моя. Щось руде й волохате майнуло за дубом і зникло угорі. Аж тут, захекавшись, прибіг на велику галявину Кося Вухань зі своєю сірою шубкою під пахвою. Став, роззирається розгублено навкруги, очима кліпає, друга виглядає. Колько! Агов! Де ти? Загукав нарешті. Але ніхто йому не відповів. Колько зник.
Далі буде.